І Сина, і Святого Духа. Амінь. Благальна молитва до Пресвятої Цариці Святої Вервиці в Помпеї. О Пресвята Царице Переможнице, о владарко неба і землі, чи могуче ім'я веселить небеса, а від страху дрожать глибинні пекельні. Славна Царице Вервиці, ми щасливі діти Твої, зібрані в Твоєму храмі в Помпеї на цей урочистий день. Виражаємо почуття наших сердець та синівським відданням висловлюємо Тобі наші біди. З престолу доброти, де сидиш, Царице, зверни, о Маріє, милосердні очі Твої на нас, на наші родини, на Італію, на Україну, на Європу, на світ. Змилосердися у тривогах і муках, які засмучують наше життя. Поглянь, Мати, скільки небесних душ тіла, скільки бід і скорбот нас пригнічують. О, Мати, випроси для нас милосердя у Твого Божого Сина і переможи добротою Твоєю серця грішників. Вони є нашими братами і Твоїми дітьми, що відкуплені кров'ю Ісуса та засмучують Твоє материнське серце. Покажи всім, якою Ти є, цариця миру і прощення. Богородице Діво, радуйся, обрадована Марія, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Amen.
Правдою є, що ми першими, хоча Твої діти, гріхами знову розпочинаємо з наших серцях Ісуса і заново проколюємо Твоє серце. Визнаємо ми, заслуговуємо найсуровіших кар, але пам'ятаєш, як на Голгофі ти прийняла із божественною кров'ю заповіт вмираючого Спасителя, що приголошував тебе нашою матір'ю, матір'ю грішників. Ти, отже, як наша мати, є нашою заступницею, нашою надією, а ми, плачучи та просячи, простягаємо до тебе руки, кличучи милосердя. О, добра мати, помилуй нас, наші душі, наші родини, наших рідних, наших друзів, наших померлих, а особливо наших ворогів і багатьох тих, що називають себе християнами, але однак ображають любляче серце Твого Сина. Милосердя просимо сьогодні для розбещених народів, для всієї Європи, для цілого світу, щоб покаявся і повернувся до такого серця. Милосердя для всіх, о Мати милосердя. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінами і благословений плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаси і Збавителя душі наших. Будь прихильною, Марія, вислухай нас. Ісус віддав у твої руки всі скарби своїх ласк, свого милосердя. Ти сидиш, коронована царице, по правиці Твого Сина, увінчана вічною славою понад усі хори ангелів. Твоя влада простягається на небо і земля, все її творіння тобі належить. Ти всемогучна благодаті. Ти, отже, можеш нам допомагати. Якщо ти не захотіла нам допомагати, як недобрим дітям і недостойним Твого заступництва, не знаємо, до кого іншого звернутися. Твоє материнське серце не дозволить бачити нас, твоїх дітей, втраченими. Дитя, яке бачимо на твоїх колінах, і таємнича вервиця, яку бачимо у твоїй руці, розбуджують в нас надію, що будемо вислухані. І ми уповаємо повністю на тебе, віддаємося, як слабкі діти, у руки наймилостивішої серед усіх матерів, і вже сьогодні очікуємо від тебе бажані ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінами і благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Просім благословення у Марії, ще одну ласку ми тебе просимо. О Царице, відмовити цей дуже урочистий день. Уділи усім, усім материнське благословення. Не відступимо від тебе, поки не поблагословиш. Благослови і Марія в цей момент святішого отця Папу Римського до давньої слави твоєї корони, до перемог твоєї вервиці, через які називаєшся царицею-переможницею. Додай ще і це, о мати, подай перемогу релігії віри і миру Людському суспільству. Благослови наших єпископів, священників, особливо всіх тих, які ревно вшановують твій святий храм. Благослови в кінці усіх доброчинців твого храму в Помпеї і всіх, що розвивають і поширюють набожність до святої Вервиці. О, свята Вервице Марії, ти є солодкий ланцюжок, що єднає нас із Богом, зв'язок любові, що приєднує нас до ангелів, вежа спасіння від наступів пекельних, певна пристань від загибельної загибелі. Ніколи більше тебе не залишимо. Ти будеш нашою потіхою в годині смутку, і тобі останній поцілунок нашого проминаючого життя. А останніми словами наших уст буде солодке ім'я Твоє, о Помпейська цариця святої Вервиці, о наша мати дорога, о прибіжище грішників, о владичице примирення роз'єднаних, всюди будь благословенна нині і повсякчас, на небі, на землі. Амінь. Радуйся, царице, мати милосердя, життя, насолодою і надією нашою радуйся.
Амінь.
До тебе ми взиваємо, вигнані діти Єви, до тебе зітхаємо в стогоні і плачі на долині сліз. Тому, заступниця наша, милосердний погляд до нас зверни. Ісуса, благословленний плід лона Твого, нам по цім вигнані покажи. О щедра, о милостива Маріє.